Сьогодні 22 жовтня 2025 року. Я на території школи гімназії по вулиці Самбірській міста Дрогобича. І ось гімназія номер 17. Яка велична територія багатогектарна. Звертаю увагу, що тут мальовнича осінь. Подивіться, які красиві берізочки. Я подивився на насадження, я подивився на ялинку нашого мера Тараса Ярославовича Кучми, яку він посадив декілька років. Вона так гарно причепурилася. Ну, власне, я свій репортаж починаю із того, що мушу подякувати йому, бо саме він дав зелене світло. Я також і дякую моїм попереднім керівникам по району. Це і Сікора Михайло, це і Шевкенич Андрій, це і Лісогор, які працювали на посадах і голови адміністрації, районної ради. Ну, я, будучи депутатом шести скликань, спілкувався з ними і хочу сказати, що вони мені теж свій час дали зелене світло для початку і для продовження акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Ну, от такий величний дерев'яний храм вулиці Самбірській. Ну, а так забудови. Ну, а тут подивіться, яке прекрасне поле для футболу, для міні-футболу. Ну, а так пройдемося, і я хотів би, власне, підійти до школи ближче. От якісь красиві сріблясті ялиночки причепурилися і прикрашають школу. Ну, а так сама будова велична. Це одна із найбільших шкіл міста Дрогобича, я вважаю, яка має великі потуги, величезна школа така.
І зараз ми тут проводимо акцію «Садимо сад і ліс перемоги України». Власне, сьогодні буде проведено показовий семінар, як садити, як доглядати дерева, як щепити дерева, як виводити нові сорти. Наша служба муніципального управління, де керівником працює знаючий керівник, директор Суда Володимир Станіславович, який сам приймає участь у всіх заходах по висадці, по озелененню деревець. Ну ось зараз ми підходимо до тих смирічок, які ми ще недавно висаджували. Подивіться, які вони красотні, як вони рвуться догори бути дорослішими. Ну ось вони, бачите. А тут сад. Оцей сад свій час посадив Віталій Михайлович Пугач. Я мав нагоду його призначати директором у Лішнянську школу, а також переводив у школу, спецшколу інтернат. Власне, це його була затія, він любив ту школу, він вклав багато праці, бо це була нова будова, величезна, ще не обжита. І ось він посадив такий сад. А тут і вишні, і черешні, вони поєднані. От, так, тут сливи такі чудесні. І тут і берізка зажурилась, що іде зима, а нам весни, любові, щедрості й тепла. І продовження нашої прекрасної акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Тому із директором школи Ярославом Гевком ми домовилися, що той сад ми ремонтуємо, бо багато дерев, бачите, вже від віку попадали. Ми його робимо таку обрізку ремонтну і досаджуємо <clears throat> новий сад, сучасний сад за участю директора школи, всього колективу і учнів. Якщо кожен учень принесе по одному деревцю і разом з вчителями, то буде понад 400 деревець. Ну, от і клен зажурився, і яблунь, її теж треба привести і провести таку стрижку омолоджуючу. І таким чином у наших задумах разом поєднано з відділом освіти Шив'як і Марчук, і Свойкіна, хороша працівниця, яка появилася в відділі освіти, інтелігентна, розумна, творча. І ось ми десь думаємо омолодити цей сад. І тому сьогодні я привіз вже саджанці нові і будемо продовжувати ремонтувати оцей прекрасний, гарний сад, який ще може десятки років служити для дітей, для цієї школи, для громади, ну і для екології. О, бачите, тут і клен цей, тут і такий каштан красивий є, який теж треба, очевидно, впорядкувати, щоб гілочки приваблювали. Ну ось, сьогодні такий науково-навчально-практичний семінар я буду проводити разом із тими з учнями, вчителями, батьками і бажаючими. Групу активних учасників нашої акції буде сьогодні нагороджено нашими призами. Ну, а ось тут така мальовнича ще модринка, я мушу до неї підійти і показати. Ну, ось така черешенька красива. От. О, тут у нас модринка. Одна, друга, та тут ціла алея модринок. Ви подивіться, які вони мальовничі. Ну, не можна то все зрізати. Це я собі не уявляю, що десь за кордоном хтось собі би дозволив зрізати ті чи інші деревця. Тому <clears throat> ми разом, наша служба муніципального управління, разом із працівниками міської ради, ті, які були організаторами і, як би сказати, основоположниками нашої акції, будемо все робити разом із колективом школи номер 17. Ну і я вже сказав, що наша служба муніципального управління безплатно видає саджанці для подальшої висадки. Тому запрошую усіх бажаючих до нашої акції «Садимо сад».
і ліс перемоги України. Це справді унікально божественна акція, яка єднає людину, яка єднає божественну природу, яка єднає всю Україну на те, щоб ми були сильні, багаті, розумні, ну і, без сумніву, непереможні. Запрошую усіх друзів до перегляду мого відео фоторепортажу із 17-ї школи. Дякую усім, хто приєднався, хто поспілкувався і хто буде продовжувати нашу акцію. Ну а зараз молитва до Господа Божого, до Божих сил для того, щоб акція «Садимо сад і ліс перемоги України» була продовжена. Дякую всім за увагу.